У Білоцерківській громаді відбувся тренінг «Державні ветеранські політики та значимість інституту кейс-менеджера», організований першим заступником міського голови Інною Новогребельською та управлінням соціального захисту населення. Проводили тренінг громадська організація «Простір можливостей» та Всеукраїнська асоціація громад. І цей тренінг є початком комплексної роботи, яка триватиме впродовж року і включатиме в себе створення в Білоцерківській громаді ефективної системи підтримки ветеранів.
Дуже важливий, звичайно, проект, тому що практично всі громадяни України сьогодні є постраждалі внаслідок збройної агресії. Дуже багато сьогодні військовослужбовців саме з нашої Білоцерківської громади. І тут їхні родини, які теж постійно кожен день перебувають в стані стресу. Величезна кількість хлопців поранених, яким треба буде відновлюватися і якось знову соціалізуватися. Робота величезна, і це не на день, не на рік, це на десятки років.
Робота над створенням комфортного простору для ветеранів розпочалася у Білоцерківській громаді вже давно, а з початком повномасштабного вторгнення набрала суттєвих обертів. Зокрема, в кінці минулого року міською радою було виділено вісімнадцять мільйонів гривень Білоцерківському військовому госпіталю для створення на його базі реабілітаційного центру. Ще чотири мільйони було виділено на закупівлю спеціального обладнання для цього центру. Втім, щоб надати ветеранам оптимальних можливостей інтеграції в мирне життя, потрібно багато факторів.
Для цього проекту було обрано десять громад в Україні. Вони різні абсолютно, і маленькі, і великі, і різні за розташуванням, і різні за контекстом. Ну, Біла Церква, звичайно, для нас, як для експертів, цікава в контексті того, що у вас багато військових і потенційно багато ветеранів, і багато родин військових, які чекають, і це також наша цільова аудиторія. Тому у вас, як в громади, у Білої Церкви, немає іншого виходу, ніж розбудувати ефективну систему підтримки ветеранів. А ми беремо на себе зобов'язання супроводжувати вас до кінця цього року.
Ми мусимо пам'ятати, що політика щодо ветеранів ґрунтується на декількох складових, таких як національна безпека, відновлення людського капіталу, а також модерна національна ідея, історична пам'ять, повага та вдячність. І останнє маємо забезпечити саме ми з вами, мирні мешканці, яких і захищають наші герої.